Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, як казали древні, Рубікон перейдено. Я думаю, що сьогодні була точка неповернення зеленої команди в демократію. Тобто вони остаточно звалилися в авторитаризм. Остаточно. Це сталося голосуванням про нівелювання взагалі повноважень НАБУ і САП. Тепер все буде по-іншому. Тепер будуть закручувати гайки, аж поки не лопне різьба, аж поки вони будуть зжимати пружину, аж поки вона не розірветься. Ну, умовно, я би сказав, що режим перейшов в ту серію, в яку режим Януковича перейшов 16 січня 2014 року, проголосувавши драконівські закони. Я пам'ятаю, як я тоді казав, що режим не досидить до кінця, що його знесуть по-любому. І пам'ятаю, радив там по багатьом закладах вищої освіти, тоді вузи або ВНЗ називали, бувало так, що молодих талановитих хлопців не брали в вуз, поки не напишеш заяву в партію регіонів або хоча б в молоді регіони. І я відраджував це, кажу, так як, в аспірантуру по-іначому не беруть. Тобто спочатку заяву в партію, а потім я не йди тоді в аспірантуру. Клеймо на всю жизнь, на всю жизнь. Так і тепер мені хочеться заявити, що хто там крутиться навколо слуг, тікайте. Бо потім буде, як в селі <clears throat> у мого дядька, коли внукам гадство тикали, там типа, що це ж внук, а то його дід був, ото дивись, ходить, старий, облізлий, там його б'ють ветерани кожне 9 травня, чого? А він був поліцаєм. Це зараз в слуги піти, це як будь поліцаєм, тому що перейшли межу, тому що вони зараз плюнули в очі цивілізації. Ми воюємо за європейські цінності, де мають бути певні інститути. Ну це як, ну я не знаю, сьогодні ж відзначилась, найбільше відзначилась сьогодні Юлія Володимирівна. Вона показала, що вона в той команді. Щоб її ж не ганяли, щоб їй ж дали, може, відбалотуватися останній раз в президенти. Як вона сьогодні казала, сьогодні світлий день, я радий, що ми положили оце НАБУ і САП, тому що там, типа, не може бути, ну не може же ж бути отаке Конституції. Бабки хай нам дають, да, це ж вони ж зобов'язані, ми ж воюємо за цивілізацію. Ну не мають вони права там, щоб вони створювали, <clears throat> і їхня була більшість В оцих комісіях, які вибирають, щоб не може бути, щоб вони вибирали там суддів там Верховного суду. Це ж порушення суверенітету. Ні, Юлія Владимировна, брехня. Коли ми йдемо в Європейський Союз, ми самі погоджуємося на часткову втрату суверенітету, тому що тепер для нас певні обмеження мають бути міжнародні. Тобто ми обмежуємо себе в права, вступаючи в якийсь клуб. От ми вступили в ООН, і раніше, да, було як, що ООН діє по поняттям, по яким? Головне поняття – агресія має бути не те, що не пробачена, наказана, щоб непорушність кордонів. Ви граєте за цими правилами? Ну і все. Путін це все переламав. Але Юлії Володимирівні хочеться сказати, вона в політиці, мабуть, найдавніша з усіх оцих, хто там зараз в парламенті сидить, ну вона вже бабушка, да? Так от їй хочеться сказати, що коли ми вступаємо в якийсь елітарний клуб, ми теж себе обмежуємо. Ну, наприклад, ну, будь-який там клуб там в Лондоні, да, умовно, 19 сторіччя, там, часів Голсуорсі. От, і нам кажуть, що там в цей клуб ребята тільки в галстуках. Гади, ви порушуєте моє суверенне право, я хочу, блін, приходить, блін, грязний, замизганий, блін, ковирять в носі, отак, козявки на всіх збивати, там, типа, блін, я незалежний, там, типа, вони, ну, іди нафіг, там, нам такі в клубі не потрібні. Якщо ваша асоціація приходить і хоче вступити в футбольну асоціацію, там, ви мусите визнати, що там, типа, ви граєте ногами, а руками може грати тільки воротар і тільки в штрафній, що не ясно, там, типа, штрафний подається в таких випадках. Вне игры так оголошує рефері в таких випадках, да, що в боксі там нижче пояса не б'ють. Там не хочеш, іди там, де бої без правил, там, типа, ну іди туди. А в нашому клубі грають по-нашому. І тому європейці, які <clears throat> нам ну, дають гроші, і ці гроші, щоб ми знали, не маленькі. Ну, щоб, можливо, Юлія Володимирівна не знає, що наш бюджет цього року 4,2 трильйона гривень. Ну, тобто, умовно, це десь 100 мільярдів баксів. 100 мільярдів баксів. Так от, із них 42, тобто більше 40%, насипали якраз європейці з американцями. На наступний рік американці, ну, не дадуть гроші іменно в бюджет. Це тільки бюджет, це не без зброї, без всієї допомоги, гуманітарки, без того, що тут заходять як міжнародні донори на відбудову, що тут діють програми ПРООН, МОМ, що тут від німців грає GIZ, що всі навіть, здавалося б, маленькі країни, як от Данія, Норвегія, Нідерланди, оголошують тут конкурси для громадських організацій, в тому числі, яких сьогодні Юлія Володимирівна сказала, грантоєди, грантоєди, да. Але на відміну від Юлії Володимирівни, яка годується за кошти, вона зарплату, Верховна Рада, отримує за кошти платників податків з Європи. А якщо приходить грант, умовно, і не беремо тут там Шабуніну, чи Ніколову, чи Бобиренку, там, чи кому. Я, якщо взяв грант там на 50 тисяч доларів, я привів інвестицію. Ну, я трошки іншим займаюся, я там вчу студентів, і не тільки студентів, там громадам ми допомагаємо. Да? Я там провів тренінг, я заробив щось, але ми там провели, ми похарчували, і значить, хтось ще заробив. Тобто всі ці 50 тисяч доларів – це інвестиція. Я приношу в Україну, Юлія Володимирівна жрет за рахунок європейців, і так на крик, фу, блін, там типа, подонки, бабки принесли, блін, а самі убирайтесь, ми тут самі будемо вирішувати. Нет, Юлія Володимирівна, хто платить деньги, тот заказує музику. Нет, Юлія Володимирівна, якщо нас хочуть прийняти в клуб, нам ставлять умови. Гадство там, типа, що ви мусите зробити оцю інституцію. А так як ви, якщо не буде міжнародного, умовно, міжнародної конкурсної комісії, то ви ж натикаєте туди ж, Татаров натикає одних своїх друзей. От, і все, і це буде, блін, декорація, але це ніколи не буде ніякої не європейської інституції. Це не буде антикорупційним органом. Антикорупційний орган має незалежним бути від держави. Що сьогодні зробили? Що тепер приєднали це все, в вертикаль построїли. І такі всі там, типу, а що там, типу, блін, так це ж демократично. Та ви що? Тільки щось сполошили сьогодні всі посольства, от сім основних посольств, да, Великої Сімки, сполошились. Бізнесмени, асоціація там насипали. У нас є громадські організації, які колись висували в слуги, ті слуги проголосували, да, от як школа політичних студій, да, там, типа, вони заднім числом всіх своїх випускників, яких колись учили, вигнали, там, типа, все, ви не є нашими випускниками. Що? Та ви ж зашкварились. Це ви сьогодні вступили в поліцаї. Ви сьогодні, ну, об демократію витерли ноги. Ні, мало того, у демократії зараз зв'язані руки. Ми не можемо виходити на вулиці, ми не можемо протестувати, ми не можемо зробити Майдан, тому що війна. І ви, користуючись тим, що у демократії зв'язані руки, б'єте її ногами і кажете, а що, подобається? Ще? Та, давай продовжимо, давай ще, ну, мабуть, же ж подобається.
От, <clears throat> ну, це все, ну, це точка неповернення. Ну, воно, звичайно, хтось каже, може, зараз Зеленський одумається. Я думаю, що зараз всі, хто хоче із слуг, ну, якось вижити і потім бути рукопожатними, ну, вже хто проголосував, то вже понятно, попав в ту касту, з якої нам не по дорозі. Ще раз, слуги народу стали партією регіонів номер 2. І я вас попереджаю, друзі мої, вони тепер не зупиняться перед вбивствами. Тобто, коли закінчиться війна, по-любому закінчиться оцей суспільна угода, що ми не протестуємо. <clears throat> Коли прийдуть дембеля з фронту, ветерани, ой-ой-ой, і мій прогноз, вони почнуть в нас стріляти. Вони не українці. От хто проголосував сьогодні, і мені соромно, що я колись, коли Юлю, блін, по лагерям тягали, я виходив на протести тоді. От, колись мене навіть зеленкою облили. А колись я получив, блін, тумаков таких страшних, ще там в якому году вона перший раз в Лук'янівському СІЗО сиділа. Це був, здається, чи 99, ні, 2001 рік. І бабушка свихнулась з ума і стала підпівати цим подонкам. От. Ну що ж, історія покаже, що тепер вже точно, Володимир Олександрович, не будь вам президентом в другий раз. <laughs> То що український народ такого знущання над собою не пробачить. Дякую, друзі. Підписуйтесь, лайкайте, ну і коментуйте. І знаємо, що незважаючи на всі зусилля оцієї камарілії, яка хоче нас загнати в авторитаризм, Збройні сили України тримаються, тому що вони воюють не за них, а за Україну. І ми обов'язково переможемо, а ну, навіть якщо перемогою буде заморозка конфлікту, і тоді, і тоді. Тримаємося. Бережіть себе. Но пасаран.